Ваше Преосвященство, дозвольте скласти вам слово щирої вдячності за можливість сьогоднішнього нашого спільного служіння тут, на цьому святому місці. Хай Господь воздасть кожному із тих, хто прийшов сьогодні помолитися до цього престолу Господнього, припасти своїм серцем і устами вознести хвалу, хвалу Богові. Те, що ми сьогодні просили. А просимо ми щонайперше, це щонайшвидшого справедливого миру, перемоги нашого воїнства над тим супостатом, який топче нашу землю, щоб Господь упокоїв тих воїнів-героїв, які поклали уже своє життя за нашу волю, свободу і незалежність нашої держави, за нашу гідність як українців, щоб Господь упокоїв душі тих, кого невинно було вбито і закатовано тисячами на нашій ні на кого не зазіхаючійся землі і на нашому, нашого народу. Хай Господь кожному із нас подасть те, що дійсно нам потрібно на потребу. На потребу нам треба не дуже багато. Нам треба, щоб над головою було мирне небо, заколосилися наші поля, гарно цвіли виноградники, приносили свій плід, і щоб в наших домівках завжди було світло. Світло як електричне, так і світло божественне. Преподобі, дорогий отець Кирил, пам'ять про наш сьогоднішній візит і нашу спільну службу. Дякуючи вашому запрошенню, ми зібралися сьогодні тут і молилися. І у нас ще було на останньому синоді, на якому я не зміг бути, владика були, було прийнято рішення, що хто бажає, то служать Різдво двадцять п'ятого. <laughs> Але двадцять п'ятого у нас пам'ять святителя Спиридона. Тобто ми в себе в соборі служимо вже багато років. Хай собі моляться хто кому хоче, хто Різдву, хто Спиридону, а вам на пам'ять, щоб було кому помолитися двадцять п'ятого звершувати богослужіння, іконочку святителя Спиридона зі часточкою його святих мощей. То святий угодник Божий третього століття, четвертого століття початку, які також, як і святитель Миколай, брали участь у Першому Вселенському соборі триста двадцять п'ятого року у Нікеї. Він е, являється покровителем всякого доброго діла і виконує наші побажання, якщо вони дійсно нам потрібні, стоячи у престола Божого і молячись про те, що кожному із нас є на потребу, чи то в господарських справах, чи то в справах е, сімейних, чи то в справах, які стосуються нашого здоров'я. Хай це благословіння перебуває в цій святій обителі.